Доброго дня, я Персиста Олена, начальник відділу інвестицій, зовнішнього партнерства та регуляторної політики виконавчого комітету Павлоградської міської ради.
Вітаю вас.
Вітаю.
Перше питання наше. Яка ваша офіційна зона відповідальності та чи працюєте разом з відділом підприємництва?
Зона відповідальності, можна вже сказати, самої назви. Саме ми займаємося налагодженням співпраці з міжнародними партнерами, організаціями, фондами для залучення інвестицій до міста Павлоград, на розвиток сфер життєзабезпечення та інші.
Чи працюєте ви разом з відділом підприємництва?
Так, ми тісно співпрацюємо з відділом підприємництва. Навіть у 2025 році ми реалізували спільний проект. Це була французька компанія ACF, яка надавала для мешканців міста Павлоград навчання з соціального підприємництва, за результатами якого 29 чоловік отримало гранти у сумі 5 тисяч доларів. Тому це дуже такий потужний поштовх для нашого бізнесу, хто розвивав свій бізнес, хто навпаки тільки розпочинав. Тому це дуже гарна така практика. І я надіюсь, ми ще в 2026 році також будемо таку практику продовжувати.
Дякую. Наступне питання. У чому ключова інвестиційна фішка Павлограда?
Сама ключова інвестиційна фішка, мабуть, в активній позиції нашого міського голови. Тому що на чолі із міським головою наша потужна команда залучає до міста значні кошти. Наприклад, тільки у 2025 році залучено понад 800 мільйонів гривень на розвиток різних різних сфер. Тому я вважаю, що саме активність, позиція, а також наша потужна команда дає такі впливові результати.
Наступне питання. Які досягнення у вашій роботі були у 2025 році?
У 2025 році у нас реалізовано близько 50 проєктів. Це з різних сфер, це і сфера освіти, і житлово-комунального господарства, це і життєзабезпечення, це і культура, це і бізнес, це громадські організації. Також у нас була співпраця з ПРООНом. Також у нас є співпраця з міжнародними партнерами, такі як муніципалітети, місто Нойс, Зіген, Новий Їчин. Далі ми розпочинаємо нові започаткування співпраці, тому я вважаю, 25-й рік був дуже успішним у плані залучення інвестицій.
Які саме великі суми були залучені в місто?
Самі великі суми – це, мабуть, були когенераційні установки, також це блочно-модульні котельні, сонячні панелі від ЮНІСЕФ. Також дуже була впливовою допомога наших партнерів з міста Нойс, які надали нам у вигляді комунальної техніки. Також у нас розпочалося нове партнерство, це з програмою «Партнерство за сильну Україну», де ми також реалізовуємо отримання комунальної техніки, також для інструментів для наших комунальних підприємств, які допоможуть підготуватися в опалювальний період. Самими ще великими, мабуть, можна так сказати, що у цьому році ми подали заявку на програму відновлення України фаза 3, де перемогли в цьому конкурсі, і для міста Павлоград виділено кошти на реконструкцію водозабора першої черги. Це майже 200 мільйонів гривень.
А можете розповісти трохи про залучення інвестицій? Чи дуже це складний процес і скільки людської сили потрібно в це вкласти?
Ну, саме головне – це саме команда. Тому що одна людина не зможе скомунікувати так дуже гарно, зробити цю всю роботу. Саме головне, щоб ми працювали все в одному напрямку, щоб могли зібратися разом. І в деяких етапах потрібна співпраця саме комунальних підприємств, виконавчого комітету, міського голови та заступників, тому що в деяких питаннях, наприклад, я приведу, якщо це великі якісь форуми, якщо це якісь зустрічі, де дуже важливо бути міському голові, тому що саме на цих зустрічах формується співпраця з міжнародними партнерами, з організаціями. У нас Павлоград – це спроможне місто і також має дуже гарний імідж завдяки нашому керівництву, має гарний імідж саме серед муніципалітетів інших країн. І це дуже важливим є для започаткування наших інвестицій. Тому я вважаю, що все-таки командна робота, розпочинаючи від того, від знайомства, потім налагодженням нашої комунікації, ми проводимо дуже часто онлайн-наради із міжнародними муніципалітетами, де домовляємося про нашу співпрацю в подальшому. Далі дуже важливо, щоб це вийшло на офіційний Напрямок – це заключення меморандуму або угоди про співпрацю. І далі цей меморандум вже реалізовується у вигляді допомоги для міста Павлоград.
Вибачте за можливо недоречне питання, але як ви знаходите оцих інвесторів або інвестиційні фонди? Як ви їх знаходите і як ви про них, ну, зв'язуєтесь з ними, дізнаєтесь про них? Розкажіть трохи, будь ласка.
Ну, я вам скажу, що, мабуть, саме головне – це готовність до співпраці. А якщо ти готовий до співпраці і міський голова, який підтримує розвиток інвестицій, то про нас донори можуть почути. Почути, як я вже говорила, на тих самих семінарах, на тих самих форумах, зустрічах. Також багато реалізованих успішних проєктів також дає нам великий імідж, велику впливовість, де саме донори нас помічають, вони розуміють, що ми спроможні реалізувати такі проекти, і до нас звертаються з цього питання. Також ми через платформу City for City, наприклад, як в цьому році до нас звернулися через платформу новий муніципалітет, з якими будемо у 26-му році розпочнемо співпрацю. Це Швеція, місто Тебю. Тому я вважаю, що все-таки наша спроможність і наша готовність підкупає донорів для того, щоб працювати саме з містом Павлоград.
А чи впливає якось, тобто ви ж працюєте з різними містами світу, і чи впливає якось їх, от у кожного країни є свій характер, тобто кожної людини є свій характер. Чи впливає якось наш запальний характер і наша сила з їх характером? От якось, чи конфліктуєте, чи ні, чи якось, ну, це добре проходить?
У співпраці із європейськими муніципалітетами трішки наша ментальність відрізняється, тому що ми більш такі активні, вони більш такі спокійні, тому в деяких моментах за допомогою менторства нашого City for City трішечки нас спрямовують про те, що де як правильніше поспілкуватися, як правильніше написати навіть, в якому форматі написати, це також потрібно підходити, особливо до кожного муніципалітету, бо кожен муніципалітет взагалі по-різному відноситься до співпраці. І це дуже важливо.
Розкажіть трохи про бюрократію. Чи впливає вона на процес отримання інвестицій і чи це потрібний процес? Я так, ну, це дуже потрібний процес, чи іноді він заважає? Тобто,
Ну, як можна... Я б так просто б не сказала, що це бюрократія. У нас просто з закордонними нашими партнерами зовсім інше законодавство. Вони живуть по одним правилам, ми живемо по іншим правилам. Для нас це норма, для них трішечки це незрозуміло, але ми знаходимо між собою спільні корективи, спільну співпрацю. Вони розуміють наше законодавство, ми розуміємо їхнє законодавство і приходимо до загального такого рішення. Я б не сказала, що це прям дуже-дуже впливає, що це погіршує нашу співпрацю. Ми працюємо над цим, виходимо з різних таких собитій, да? Тому я не бачу в цьому проблеми.
Мгм. Так, наступне питання зараз. Питання. Які три найуспішніших проекти ви було реалізовано у 2025 році?
Ну, виділити якісь три я точно не можу, тому що кожен проект, навіть якщо він не дуже великий, він є дуже важливим. Ну, мабуть, самим таким значним це у нас було по життєзабезпеченню, це саме наші блочно-модульні котельні та когенераційні установки, також сонячні панелі для нашого пологового будинку, для нашого водоканалу. Також дуже, дуже великою підтримкою це саме стала комунальна техніка. Тому що ми розуміємо, в реаліях нашого часу зараз не так просто купити нову комунальну техніку, яка буде справлятися з сьогоднішніми викликами.
І останнє питання. Які ваші цілі на 2026 рік?
Наші цілі, можна так сказати, вже йдуть вперед нас, тому що ми продовжуємо співпрацю з нашими партнерами, з якими ми працювали. Особливо ми очікуємо ось на початку вже 26-го року від нашого партнера, програма партнерства за сильну Україну, комунальну техніку, таку як цистерну для води з машиною. Також ми очікуємо ще кран-маніпулятор, екскаватор і для класу безпеки облаштування, насос, який дозволить нам в разі поломки насосу на водозаборі замінити його і подавати жителям без проблем і без перервів водопостачання.
Також у нас вже намічена, можна так сказати, навіть не намічена, а вже обговорена наша співпраця. Це саме з муніципалітетом міста Нойс, яке також надасть нам одиниці техніки. І у квітні місяці місто Нойс і місто Зіген прийме наших діточок міста Павлограда до себе на обмін досвідом, на відпочинок, для їхнього розвитку, щоб вони могли побачити трішечки більше, ніж місто Павлоград. Тому я вважаю, що це дуже-дуже прекрасно, особливо в наших військовому стані, для того, щоб розвантажити дітей. І з такою самою пропозицією вийшов на нас новий муніципалітет, місто Тебу, я вже говорила за нього, це Швеція, куди також діточки наші поїдуть влітку на літній табір. Ще ми розпочинаємо нашу співпрацю з містом Лієр. Це Норвегія. Дуже гарне, красиве місто, з яким ми вже розпочали співпрацю, і в 26-му році вона запрацює повну силу, де наші заклади освіти будуть спочатку в онлайн-форматі проводити спільні уроки по розвитку там і англійської, і спільних таких інтересів, де ми даємо простір для наших діточок, щоб вони самі обирали, що їм цікаво, і що б вони хотіли в наших закордонних партнерів, друзів отримати цікавого. Також ми розпочинаємо далі співпрацю з нашим постійним партнером, це програмою розвитку ООН, з яким ми реалізовуємо кожного року не менше двох проєктів. Це важливі проекти, проекти безпековості нашого міста. Тому в цьому році ми також будемо приймати участь у їхньому конкурсі, грантах і разом з громадськими організаціями для того, ще покращити життя наших жителів.
А яка загальна сума інвестицій в місто у 2025 році?
Понад 800 мільйонів. Ми плануємо у 2026 році також націлитися дуже активно на саме інвестування. Яка це сума буде, це ще невідомо, але ми думаємо, що все-таки будемо тримати планку для того, щоб наше місто отримувало ще більше коштів для розвитку і покращувалося життя нашого населення. Тому що щасливі люди в місті Павлоград, Достатні люди в місті Павлоград – це дуже важливо. І ми розуміємо, що зараз іде війна, що є дуже нагальні виклики, і для того, щоб їх ставало менше, ми зробимо все для того, щоб ці інвестиції залучити саме на розвиток цієї проблематики і врахування потреб населення.
А яким чином контролюються саме інвестиції, щоб вони йшли на те, що виділялися, а не щоб там якимось чином там розграблялись чи ще щось?
Ну, в основному інвестиційна допомога – це є як гуманітарна допомога, це благодійна допомога і це міжнародна технічна допомога, де ми отримуємо до міста не коштами, а конкретними інструментами, модульними котельнями, які вже встановлюють під ключ. Це встановлення сонячних панелей, які просто нам передаються. Тому це не апелювання коштами, які там надходять, а саме уже готові продукти, які ми можемо використовувати в житті. Єдине питання, якщо це залучення коштів, це такі, як я називала вже, програма відновлення України, де ми приймали участь у гранті, і цей грант надається, це співфінансування місцевого бюджету, це заходить як через субвенцію державного бюджету, тому що це Європейський банк надає саме державі, і ці кошти заходять, це реалізовується проект згідно законодавства України через систему Прозоро, де це все відкрито, відкритий конкурс, роботи вже розпочалися і продовжується реалізація у 2026 році.
Розкажіть трошки про інвестиційний паспорт, які матеріали підготували нашим інвесторам, щоб показати наше місто.
У 2025 році ми спільними зусиллями розробили інвестиційний паспорт, такий він гарненький, да, із видом нашого міста Павлоград, де прораховані повністю всі наші потенціали, наші сильні сторони, наше стратегічне бачення, наші вільні ділянки, які дадуть можливість залучення інвестора на ці земельні ділянки для розвитку чи то бізнесу, чи то іншої якоїсь сфери. І саме інвестиційний паспорт дозволяє нам надати його інвестиційним нашим партнерам, нашим муніципалітетам, де вони можуть ознайомитися з нашим містом Павлоград, побачити, що це дуже активне, дуже прогресивне місто, тому що для міжнародних партнерів дуже важливо, коли у нас є стратегічні документи. Стратегічні документи для них являються першим шагом для того, щоб місто розвивалося. Тому саме така презентаційна складова являється важливою для початку нашої співпраці. І коли ми розпочинаємо, і коли ми надаємо цю презентацію, ділимося своїм містом, або якщо ми їдемо на якісь форуми, ділимося також своїм інвестиційним паспортом, це впливає на те, що нас бачать більше і нами цікавляться більше міжнародних партнерів. Тому це дуже важливо, розробка і показання себе як спроможної громади.
На якій мові вона? На якій мові?
Вони на даний момент розроблені на українській, на англійській мовах, також планується ще розробитися на французькій та німецькій мовах.